Я взагалі внутрішньо переміщена особа з міста Нікополь. І десь влітку, приблизно через півроку від початку війни, ми вирішили, що треба виїжджати, тому що ситуація ще більш накалялася, і там вообще нас почали ще більше бомбити. Я пам'ятаю, як я, ми сиділи ввечері, дивилися новини, і в мене були мислі: нас же бомблять, нас же там літають ракети, я чую бабаха, чого нас не показують по телевізору, тому що там показували, що там в якомусь то місті ото розбомбили і ото все. А наразі вже показують по новинам і місто Нікополь, що там його дуже сильно обстрілюють. Ну, от, ну, в общем, ми влітку рішаємо вже виїжджати. Ну, тому що небезпечно, всі діла. Виходить, що за місяць ми відвозимо моїх домашніх тварин моїй прабабусі, яка з ними і наразі піклується. Ось. Десь в серпні шостого ми виїжджаємо. І наша, наш путь сюди був він такий дуже складний, було дуже багато перешкод, тому що е, нас, ми їхали, ми їхали машиною, до речі, то. На половині путі в Полтавській області ламається мого батька машина, ми все, нема куди їхати. Слава Богу, це дуже нам повезло, що в Полтавській області в мене є дідусь, і ми ще їхали до нього, щоб переночувати. Ми там е, машину відтягували тросом, того що вона просто заглохла і не їхала. Ми поки довезли, там ще й поки ту машину починили. Но, слава Богу, ми сюди доїхали і все добре. Чому, до речі, то чому ми вибрали саме Бориспіль, а не якесь друге місто? Ну, тому що е, мій дядько раніше жив тут, і він каже, ну, їдьте сюди. Типу, ну, якщо що, там допоможу. Він наразі військовий і захищає нашу країну.